Шикарна шовкова сукня кольору слонової кістки, розшита вручну, струмилася навколо Марини, відбиваючись у дзеркалах відомого салону дизайнерських весільних нарядів. Вона стояла шалено щаслива на подіумі, відчуваючи себе в центрі захоплюючого всесвіту. У цій миті не існувало ні батьківського бізнесу, ні складних угод, була лише вона і її палка, всепоглинаюча любов до Кирила, її романтичного красеня. «Татусю, подивися, яка розкіш!» – не могла стримати емоцій дочка впливового бізнесмена Віктора Павловича Левченка. «Ти саме диво, Мариночко!» – голос батька задрібнув, ставши глибоким і низьким. Бізнесмен акула фінансів зараз виглядав як звичайний чоловік, який не може приховати скупих сліз від хвилювання і гордості за свою чарівну дочку. Марина побачила це і відчула теплу хвилю любові, що накрила її. «Отже, тобі все подобається, дочко?» – уточнив він, хоча, дивлячись на Марину, це було зрозуміло й так, потім розпорядився. «Оплачуємо». Консультантка одразу повела важливого клієнта до каси. Віктор Павлович, підписуючи чек, сказав: «Дочко, завтра дуже важливий день. Я бачу, що ти сяєш, і це прекрасно». Він віддав чек касиру. «Але завжди пам'ятай, там, де великі гроші керують світом, багато фальші, і красива обгортка часто приховує гниле нутро. Не дозволяй почуттям вимикати голову. Говорю, як батько, який у тобі душі не чає». Це прозвучало щиро, як серцева порада. Марина відчула легкий укол тривоги, але одразу кокетливо відмахнулася від нього і пішла з консультанткою у примірювальну. «Татусю, я все розумію, але це ж Кирило», – відповіла вона. «Не хвилюйся, я з ним у безпеці». Переодягнувшись, Марина вийшла, і Віктор Павлович уважно подивився на дочку, забрав упаковану сукню та попрямував до виходу. «Я додому, ти зі мною?» Марина легко поцілувала батька в щоку, ставши на носочки і кокетливо піднявши одну ногу. «Е, ні, татусю, ми домовилися з Кирилом зустрітися. Я ненадовго». Вийшовши, вона помітила, що батько трохи хмуриться, сідаючи у свій автомобіль і щось кажучи водію. «Знову якась важлива угода», – подумала дівчина. У Марини були свої плани. Вона горіла від нетерпіння побачити Кирила. Радісне хвилювання повернуло їй легкість. Вона підійшла до свого білого кросовера. Під двірником лежав маленький складений квадратик паперу. Марина витягла його, здивовано морщачи лоба. Перша думка – штраф? «Запитай у свого Казанови, скільки ще наречених у його списку», – прочитала вона, і слова вибухнули в її голові.
Дівчина швидко озирнулася, поблизу нікого не було. Шок, неприємний і гострий, вразив її ступор. Потім її наповнило праведне обурення. Підлість заздрісників, якась колишня коханка Кирила вирішила затьмарити її щастя. Не буде цього. Хай заздрять усі, хто намагається зіпсувати нашу пару. Ми з ним красиві і романтичні, а вже завтра, ах, завтра ми одружимося. З цими думками вона завела двигун і поїхала до пентхаусу Кирила, щоб побачити його усміхнене обличчя і розвіяти нав'язливу думку. Через півгодини Марина піднялася на терасу пентхаусу з чудовим видом на місто. Її наречений, прекрасний, елегантний і впевнений в собі, розповідав щось, підіймаючи коктейль з оливкою. Марина слухала напівуважно, слова записки не виходили з голови. «Ти виглядаєш трохи відстороненою, кохана?» Слова Кирила повернули її до реальності. «Просто втомилася», – відповіла вона м'яко. Кирило поставив бокал на піднос, і коли служниця потягнулася за ним, легким дотиком доторкнувся до її руки. «Дякую, моя прекрасна». Дівчина миттєво спалахнула і, опустивши очі, майже побігла за двері. Раніше Марині це здавалося частиною його чарування, впевненості і легкого дерзкого шарму, що завжди діяв на жінок. Тепер розум підказував інше. Він завтра одружується на ній, а продовжує фліртувати зі служницею. Він не розуміє важливості кроку, різко промайнула думка. Марина уважно подивилася на нього. Він розповідав про грандіозні проекти, не усвідомлюючи, хвалячись, як допоможе підтримка її батька. Вона дивилася на його красиве обличчя, але бачила лише жадібний блиск в очах. Він не дивився на неї. Він амбіційний, а, але ж це добре. Владислав відкрив, перед ним стояла молода жінка. «Добрий день», – сказала вона з таким напором, що він розгубився. «Добрий. Можна пройти?» Він відступив, хотів спитати навіщо, але зрозумів, що краще не перечити. «Де у вас кухня?» Показав напрямок, виглянув у під'їзд. А там нікого не було. Закрив двері, пішов слідом. Гістька зайшла на кухню і посміхнулася. «О, Марічко, ти тут? Здрастуй!» Дівчинка дивилася на неї здивовано. «Здрастуй. А що це ти їси? Фу, як можна їсти?» «Так, я тебе зараз нагодую». Олена розставила каструлі і тарілки. Очі Марічки загорілися. О, скільки всього смачного! Олена боялася, руки тремтіли. Що на думці у цього бородатого? Виглядає тверезим, а там хто його знає? Марічка швидко поїдала пюре з котлетою, запивала все киселем і причмокувала. Олена взяла ще тарілку, наклала, подивилася на Владислава. «А ви чого стоїте? Сідайте, їжте». Вона боялася, що Владислав відмовиться або почне розбиратися. Але ситуацію врятувала Марічка. Вона подивилася на Олену. «Ви її мамина подруга?» Олена полегшено усміхнулася. «Можна і так сказати. Їж». Владислав присів за стіл.
Значить, це якась молода жінка, знайома Олени, не подруга точно. Він знав подруги Аліси. Добре, тепер хоч щось зрозуміло. Він запив їжу і задрімав від задоволення. Як давно він не їв такої страви! Марічка подякувала, помила тарілку і пішла до кімнати. Олена, стривожена душею, почала збирати пустий посуд. Владислав дивився на неї зацікавлено. «Ну, розкажіть, хто ви насправді? Я знав усіх подруг Аліси, але ви знаєте, як звуть доньку?» «Так, знаю. Як вас звуть?» Олена присіла. «Ви сьогодні не співали?» Владислав насупився. «Ні, але я не розумію, хто вас прислав?» «Ніхто не присилав, я сама прийшла. Мабуть, треба все розповісти. Тільки пообіцяйте, що не будете сварити Марічку. Це вже цікаво». Вона простягнула листок, який витягла з поштової скриньки. Владислав кілька разів перечитав, повернув їй і хрипким голосом спитав: «Звідки це у вас?» Марічка кинула у скриньку, а я побачила, потім забирала листи. Вибачте, не хотів вас образити, але мені так шкода і втомлено. Я нічого не придумала і просто прийшла. Зрозуміло. Вам не за що вибачатися. Я винен у всьому. Сьогодні мені наснився сон про дружину, і я зрозумів, що більше ні краплі. Вірите? Олена не знала чому, але зараз вірила цьому зарослому чоловікові. Було незрозуміло, скільки йому років, але чомусь вірила. Бабусі на лавочці казали, що ви залишилися без роботи. Владислав усміхнувся. Ох, ці бабусі, все бачать, все знають. Так, який я був працівник, але сьогодні піду до шефа, думаю, домовимося. Послухайте, Владислав, раз я тут, може, ми з Марічкою прибрали, поправили речі і переглянули її. Він уважно подивився. Навіщо вам це? Не знаю, просто дуже хочу допомогти. І Марічці, і вам. Він знизав плечами. Я в душ, потім до сервісу. Олена заглянула до дитячої. Марічка сиділа за столом, нічого не робила, просто сиділа. Почула звук. Ви отримали мій лист? Так. Значить, це мама так зробила? Мама зараз все може? Звичайно. Марічко, поки Владислав іде на роботу, може, ми з тобою красу наведемо? Речі перестеремо. Ой, давайте. І в мене в кімнаті буде красиво. Дуже красиво, ми ж все можемо. Владислав вийшов з душу, а квартира вже була в хаосі. Марічка включила телевізор з музикою, і вони з Оленою наводили безлад. Владислав зупинився, обвів очима кімнату і розсміявся. Ви точно порядок наводите, а не навпаки. Олена обернулася і завмерла. Він ж зовсім молодий, лише на кілька років старший. Симпатичний, правда, трохи втомлений. Марічка підбігла, обійняла його, ти мені такий більше подобаєшся, а я тепер завжди такий і більше не пити. Тобі ж у школу скоро, а там стільки всього купити. Правда? Марічка притиснула щокою. Правда. Не сумуйте, дівчата, я скоро. Він повернувся через годину, гружений пакетами. Приймайте допомогу, тут порошки для прання, продукти, різні штуки. Ми попросимо нашу Олену Прекрасну щось нам приготувати. Олена смутилася, але кивнула.
Минуло два місяці. Олена метусилася, наче за нею хтось ганявся. Треба встигнути попрасувати форму, приміряти банти, ще й забрати квіти. Завтра Марічка піде до першого класу. Олена і Владислав хвилювалися значно більше, ніж сама дівчинка. На лавочці, як завжди, сиділи бабусі. «Добрий день!» Олена хотіла проскочити повз, але не вийшло. «Погоди, голубко, не спіши. Ти частенько навідуєшся до нашого дому. Розкажи, як у вас справи з Владиславом і Марічкою». Олена глибоко видихнула. «Добре у них справи, але ми і самі бачимо. Дівчинка чиста, ситна, до школи готується», Владислав кинув пити. «А ти як?» – цікавилися бабусі. «Я просто хочу допомогти». Олена зніяковіла остаточно. У цей момент повернувся Владислав з роботи, одразу зрозумів ситуацію. «Ну що, знайшли собі жертву?» Бабусі аж охнули. «Та що ти, Владиславе, ми радіємо по-доброму». Він забрав Олени сумку. «Якщо в нашій родині щось зміниться, ми повідомимо вас першими. Пішли, Олено». Вона мовчки пішла до квартири, а перед дверима зупинила Владислава. «Постій, я тут, поки Марічка не чує». Він подивився на неї здивовано. «Владиславе, бабусі праві, я зачастила, можливо, вже дратую, але завтра проведу Марічку до школи. Обіцяла і більше не буду заважати, ти сам справишся».